Хай усім, з вами я і мій канал FunBOX. Отже, у... сьогодні я вам покажу, як можна схитрувати у Майнкрафті П і е, дістати генератор ядерного реактора, не потративши ніяких ресурсів і не шукаючи блоки золота у виживанні. Можливо, ви і догадались би самі. Отже, для цього вам потрібно мати Майнкрафт версії нуль одинадцять один або нуль одинадцять нуль. Е, розробники, чому вона така особлива? Розробники до неї додали багато функцій, але ця функція одна із найособливіших. Тому що, погляньте, в ній можна змінювати світи з творчого на виживання. Створимо новий світ, назвемо його якось, щоб не сплутати з іншими. Е, наприклад, Б Б Б. <laughs> Я не знаю. Беремо творчий, створюємо, чекаємо. Ось. Ну, наприклад, тут. Беремо. Надіюсь, ви знаєте інструкції. Ось. Робимо так. Беремо ядро, ставимо булижник. Тут хрест. Готово. От наш реактор. Але в творчому режимі він не працює. Можливо, це і добре, навіщо він вам в творчому. Тому ми виходимо. Зачекайте. Ось. Ми вийшли. Шукаємо наш світ Б Б Б. Ось. Тикаємо просто на виживання. Назад. І заходимо в нього знову. Чекаємо. Ось. І просто-напросто тикаємо на ядро. Зараз. Все. Бачите, пише. Действует. І чекаєте. Це не обман. Повірте, ви би і самі догадались. Ось, випадають перші продукти. Тут нема ніяких свинолюдей, свинозомбі. Так ви можете хитрувати, при цьому мати багато чого. Збираємо все нудно і довго.
Збираємо. Зараз. <laughs> Прийдеться вам зачекати, поки я все зберу. Все. Кінець. Як ви бачите, це не обман. Ось. Залишилася така велика споруда. Зараз перемістимо її в творчий режим. І бачите, ось така ось споруда залишилась. До речі, ядро, якщо ви хочете, ви можете потім перемістити виживання і зібрати це ядро і все. Так можна махлювати і з іншими предметами, якщо ви лінитесь їх шукати. Наприклад, зробити у виживанні е, багато дерев'яних дошок. Або взяти, наприклад, е, алмазну руду, діамантову. Ось. А потім повернутись в виживання і її наколоти собі. Будете мати купу ресурсів. Дякую, з вами був я і наш канал FunBOX. Підписуйтесь, будь ласка. У нас є купа багато відео цікавих про Майнкрафт і не тільки. Бувайте!